Вітаю вас на уроці української мови. Минулого разу ми з вами розібрали, які бувають прикладки за значенням та як узгоджуються з означуваним словом. Сьогодні поговоримо про написання прикладок. Отже, вони можуть писатися через дефіс з означуваним словом або окремо від нього. Давайте розглянемо таблицю. Написання прикладок. Пишемо окремо, якщо прикладка є видовою або власною назвою і стоїть після родової назви означуваного слова. Наприклад, трава, звіробій. Трава – це родова назва, звіробій – видова. Отже, дефіса немає. Риба – щука. Риба – родова назва, щука – видова, дефіса немає. Ріка Прип'ять – власна назва. Гора Кіліманджаро – власна назва. Місто Миргород – так само. Ще один випадок пишемо окремо, якщо прикладка близька до прикметника і стоїть перед означуваним словом. Товстун – пес. Слово товстун ми можемо замінити на прикметник товстий. Отже, тут немає дефісу. Красуня – сестра. Красуня можемо замінити на прикметник красива. Дефісу немає. Капосник – Михась. Те саме. Жаднюга – вовк. Пишемо через дефіс. Варіант А. Якщо прикладка є видовою або власною назвою і стоїть перед родовою назвою, означуваним словом. Наприклад, звіробій – трава. Отже, трава звіробій пишеться окремо, а звіробій трава буде писатися через дефіс. Щука риба через дефіс. Прип'ять ріка через дефіс. Кіліманджаро гора через дефіс. Миргород місто через дефіс. Варіант Б. Якщо прикладка знаходиться в складі термінів, пишемо дефіс. Наприклад, гриб-паразит, заєць-біляк, льон-довгунець, жук-короїд. Ще пишемо через дефіс, якщо прикладка близька до прикметника і стоїть після означуваного слова. Наприклад, пес товстун, сестра красуня, Михась капосник, вовк жаднюга. Якщо прикладка характеризує особу або предмет за віком, національністю, місцем проживання, фахом, будемо писати дефіс. Наприклад, учений фізик і фізик-учений – обидва випадки пишуться через дефіс. Поет-початківець і початківець-поет, дівчина-киянка і киянка-дівчина.
Також треба обов'язково запам'ятати, що деякі прикладки пишуться з великої літери і у лапках. Це прикладки назви газет, журналів, художніх творів, картин, фільмів, наукових праць, установ, фірм, пароплавів і подібне. Наприклад, газета «Світ», журнал «Слово і час», роман «Аномалія», картина «Серце Анд», серіал «Спіймати Кайдаша», трактат із секретів поетичної творчості, агентство «Щит», супермаркет «Копійка», пароплав «Клермонт». Прикладки, які приєднані за допомогою слів імені, на ім'я, пам'яті, у лапки не беремо. Наприклад, музично-драматичний театр імені Василя Василька, пес на ім'я Джульбарс, концерт пам'яті Скрябіна. Бувають такі випадки, що прикладка в речення вводиться за допомогою сполучника «як». Наприклад, Олександр Усік як боксер відомий в усьому світі. У таких випадках прикладка відповідає на питання «у ролі кого?» У ролі боксера. Кому перед «як» не ставимо, бо це не порівняння. А тепер давайте виконаємо завдання на закріплення вивченого матеріалу. Перше завдання. Розподіліть прикладки у дві колонки. Перша – ті, що пишуться через дефіс, друга – ті, які пишуться окремо. Отже, хлопець-малюк. Тут прикладка близька до прикметника «малий» і стоїть після слова «хлопець». Отже, маємо поставити дефіс. Наступне – газета «Українське слово». Звісно, тут дефіс не пишемо, а «Українське слово» напишемо у лапках. Це назва газети. Піаністка дівчина. Тут, аби було дівчина-піаністка або піаністка-дівчина, тут зазначено фах, отже, ми пишемо дефіс. Річка Буг без дефісу. Мухомор – гриб. Спочатку йде видова назва мухомор, а потім родова. Отже, ставимо дефіс. Вулиця Садова. Немає дефісу. Жук-короїд. Це в нас термін, тому дефіс потрібен. Журнал Тайм. Дефіса тут не потрібно, а Тайм потрібно написати у лапках. Це назва журналу. Далі Добродій Сергій. Пишемо окремо. Жінка-берегиня. Берегиня – прикладка близька до прикметника. Отже, ставимо тут дефіс. Торт Наполеон. Дефіса немає, а Наполеон маємо писати у лапках. Це назва. Гора Еверест. Пишемо окремо.
Пташка клишоніжка. Тут клишоніжка можна замінити прикметником клишонога. Отже, ставимо дефіс. Мічиган – озеро. Спочатку йде власна назва, а потім загальна. Отже, тут потрібен дефіс. Якби було озеро Мічиган, то дефіса б не було. Друге завдання. Поставте, де потрібно, дефіс та лапки. Перше речення. В уяві майнули обличчя школярів-однокласників. Обличчя майнули, обличчя чиї школярів, школярів яких однокласників. Отже, однокласників конкретизує рід занять і стоїть після школярів. Значить, тут потрібен дефіс. Друге речення. Козаки-запорожці своєю мужністю дивували світ. Хто козаки? Козаки які? Запорожці. Знову конкретизація. Значить, ми маємо поставити тут дефіс. Третє речення. Вірш «Заповіт» Тарас Шевченко написав тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Вірш, вірш який? Заповіт. Це власна назва, і її ми маємо написати в лапках з великої літери. Четверте речення. Підіймає Волинь світязь озера келих. Волинь що робить? Підіймає, це підмет присудок. Підіймає що? Кого що? Келих. Келих чого озера? Озера якого світязь? Якби в нас було озера світязь, то тоді б дефісу не було, писалось би окремо. Але світязь озера пишемо через дефіс. П'яте речення. Річка Дніпро – одна з найбільших судноплавних річок світу. Річка яка? Дніпро. Дніпро пишемо з великої літери, але без лапок і без дефісів. Якби було Дніпро-річка, тоді був би дефіс. Шосте речення. Привезли на річку дубців-сіянців. Дубців яких? Сіянців, ті, що насіялися. Так, прикладка сіянців. Отже, тут має бути дефіс. Третє завдання. Позначте речення, у яких перед словом «як» ставиться кома. Розділові знаки пропущено. Перше речення. Мелашка була потрібна в господі як робітниця. Потрібна була в господі у ролі кого? У ролі робітниці. Отже, як робітниця – це прикладка. Коми не потрібно.
Друге речення. Дівчина сяяла, як кущ калини. Дівчина сяяла подібно до чого? Це порівняння. Кому тут треба ставити перед порівняльним сполучником як. Третє речення. Промені, як вії сонячних очей. Промені, підмет, є як вії, це присудок. Тут пропущено дієслово зв'язку є. Підмет порівнюється з присудком, вони обидва виражені іменниками. Перед як тире не ставимо. Але й кому теж не ставимо. Четверте речення. Іван Франко знав і любив народну пісню як учений, демократ, патріот. Іван Франко знав і любив народну пісню у ролі кого він був? Він був у ролі ученого, демократу, патріота. Це не порівняння, це прикладки. Отже, коми не потрібно. П'яте речення. Хмара, як лебідь, пливе над лісами. Тут хмара порівнюється із лебедем. Отже, це порівняльний сполучник як, і перед ним потрібна кома. Шосте речення. Весь світ знає Довженка як великого кінорежисера. Світ знає Довженка у ролі кого? У ролі великого кінорежисера. Отже, це буде прикладка, і кому перед як ми не будемо ставити. Наш урок добіг кінця. На все добре, до побачення!